І всім привіт, друзі! З вами я, Alex_Minecraft, і сьогодні ми будемо грати наш імбовенький Minecraft. І сьогодні, друзі, ми починаємо нове виживання в світі Minecraft. І, о чудо, я заспавнився в поселенні, що? Такс, треба добути трохи сіна. Так. Значить, в цьому поселенні ми і поселимось. Такс. Давайте подивимося, що тут є. О! Це нам треба. Так, може ще щось? Ні. Ха. Що тут у нас? Я знаю, то, що в цьому домі має бути верстак. Ні? Це тільки картографічний стіл і папір. Можливо, папір мені ще знадобиться, не знаю. Хо-хо, ого, тут баг. Так, тут я ніби вже був. Ні, тут не був. А, ні, був. Добре. Ось, що можна сюди піти. Привіт, овечка. Добре, тут нічого. І лишився ось той дім. <gasps> Кавуни! Що? Не знати, що в поселеннях можуть кавуни спавнитись. Так. Ну, добули трошки. Ідемо ще там подивимося. Тут нічого, але, до речі, цю лучника досить корисно. Треба запам'ятати цей дім. Добре, треба дерево добути ще. Добре, значить, в цьому селі ми і треба поставити зараз spawn point. Не забути. Стоп, а я жодного ліжка не бачу. Здається. Так, здається, я жодного ліжка не бачу. Треба ще одне дерево. Так. Ой. Давайте тепер добудемо каменю трохи. Так. Ну, не знаю, скільки мені треба. Там на пічку, на інструменти. Ну, десь думаю, так. 3, 3, 6, 2, 8, плюс пічка 16. Ну, 16, значить, все. Ну, ще трошки можна. А, ще на мотику, щоб добути сіно. Добре.
Так. Тепер крафтимо, по-перше, кайло нове. По-друге, сокиру, мотику. Дерево мені не вистачає на... Ой. Дерево мені не вистачає, тому що добуду. Опа. І робимо ще меч. Все. Ну і пічку. І один кругляк у нас лишається. Все. Добре. Все. Ідемо добудемо кавун. З їжею у нас проблемів не буде. Проблеми не буде. Тому що тут є і кавуни, і хліб. Так що не пропадемо. Добре. Далі йдемо сіно здобудемо. Сіно, сіно, сіно. Так, селяни по домам. Я йду вас сіно позичати. Так, і ще десь я, здається, бачу. Мені треба знайти... О, дуже дякую. І, до речі, я тут ще, здається, не був. Так, це мені треба. О, там ще є якісь ці хати. Я в них також не був. Багато що я хотів пропустити. Ну добре, спанпоінт я поставив, так що. Оп. Все, йдемо сюди. Тут ж подивимося. А може я в них і був? Ні, тут я точно не був. Але тут і нічого нема. Давай тут спанпоінт поставлю. Мені це місце якось більше подобається. Добре. Тепер що? Не знаю, що можна. <laughs> Можна завалити големуса. Точно. Як я зразу не додумався. Ай, големус. Блін, дістаю. На. Тікаємо. Ти серйозно? У мене точно? А, у мене мирна складність. Ой! Ой. <laughs> Ой. Це я не хотічи. Перепрошую. Ой. Перепрошую. Справді не хочу.
Це я, звісно, знаю, як це. І забрав вас декілька хвилин відео. <laughs> Стоп. Фух, я думав, голем задеспавнився. Чи це не можна так? Ну, не знаю. Големус. Все, блін. На цей раз я тебе. Опа. Відправлю на той світ, щоб ти мене не відправив. На. Фу. Так він може мене дістати. Ой! Та може. Оце ми перевірили. Перевірили. Ну нічого, зараз заберу свої речі. Недалеко я помер. Але, блін. Големус, я тобі ж це пригадаю. Ой, як пригадаю. Тобі потім буде соромно за те, що ти зробив. Такс. Тільки я не розумію, де всі мої інструменти. Так, Големус, а ну. Так, кайло. Ще одне кайло. Големус, а ну кажи, де мої інструменти. Ясно. Зрозумів тебе. Де мої інструменти можуть бути? Поки що зробили обманку. Фух, я так тобі злякався овечку. Опа. І заходив сюди. Фух, все. Не всі інструменти я ніби знайшов. У мене ж це все? Ага, і кайло є. Ні, я не знайшов ще свого шолому. Так. Привіт, Големус. Ой, пів сердечка. Це у нас битва, звісно, з тобою, Големус. Так, головне близько не підходить. На, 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 на. Будеш знати, як мій шолом губити. Три заліза. Якраз на кайло вистачає, але, ну, в принципі, мені той шолом навіть не дуже і треба. Потім найду, можливо. Добре. Треба зараз поїсти. Прописати одне прекрасне правило. Game rule. Keep inventory true. Ну, це так, з читером можна сказати трохи. І зараз відправимось в шахту. Шахту. Так. Де. О, я бачу якусь шахту. Фуй. Ясно. Добре. Зрозумів. Але в мене немає смолоскипів. Тепер є. Ага. У мене працює. О. Добре. Давайте поїмо. І добудемо ще трохи вугілля.
Ой! Ой-ой-ой, як я перелякався. Кріпер звідти виліз. Значить, там. Ну, значить, там глибока печера, якщо і темно там дуже. Добре. Якщо там темно, в мене є смолоскип. Так, на всякий. Беремо меч в руки. А! Дуже прикольна тут печера. Взагалі, кайфую від неї, але зато вугілля можна добути. Так, ні, треба, напевно, поїсти спочатку. Вибираємось з неї, тому що, ну, вугілля щось якось скучно добувати. І так я вас досить багато часу забрав через те, що просто вийшов із світу. І ще плюс ніч. Добре, давайте добудемо цю штуку. Смолоскип, тобто. І підемо до нашого селища. Ось тут я, здається, став spawn point. Селян, що ти моє ліжко забрав. Ну і, друзі, думаю, ми вже зараз будемо закінчувати. Запис йде вже цілих 10 хвилин. Ого. Ну, так. Добре, друзі. Ну, а з вами був Alex_Minecraft. І всім па-па!